Планова екологічна перевірка Ямпільської міської ради розпочалася в Ямпільській громаді. Її проводять фахівці Державної екологічної інспекції у Вінницькій області. 14 травня вони зустрілися із представниками органів місцевого самоврядування, де проінформували про свої завдання і напрямки перевірки. Це сміттєзвалища, незаконний видобуток корисних копалин, вирубка в лісопосадках, збереження природоохоронних зон на берегах річок. Під час зустрічі старости задавали багато практичних питань щодо стихійних сміттєзвалищ, проблем із сортуванням та організацією централізованого вивезення сміття. Люди не платять навіть мінімальні тарифи. Йшлося про вирубки дерев в посадках, можливість зрізати насадження, які самозаліснили землі сільськогосподарського призначення. Кожне питання розглядалось інспекторами в площині чинного законодавства. Про організаційну частину роботи міської ради щодо екологічних питань говорили на зустрічі секретар Ямпільської міської ради Вадим Семенюк та заступниця Ямпільського міського голови Людмила Майорова. Окремо було наголошено, що з метою попередження порушень чинного законодавства в сфері екології в Україні працює веб-ресурс «Екозагроза», куди можна подати скарги, повідомлення, пропозиції, на які буде обов'язкова реакція екологічної служби. Після наради ми поспілкувалися з представниками обласної екологічної інспекції.
На сьогодні триває планова перевірка Ямпільської міської ради. Це планова перевірка, наголошую. Перевіряємо ресурси: земля, надра, відходи, зелені насадження, водні ресурси. Працюють окремі спеціалісти по кожному напрямку. Сьогодні ми наголошували і звертали увагу представників органу місцевого самоврядування про наявність при міністерстві нашому такого веб-ресурсу, який називається «Екозагроза», на яку може кожен громадянин, маючи доступ до мережі інтернет, написати свої пропозиції, написати зауваження, скаргу або при виявленні в першу чергу порушення, вказати місце, де було виявлено це порушення і яке саме порушення. По цій заяві міністерство нам перенаправляє. Ми зобов'язані виїхати на місце, обстежити, перевірити правдивість цієї, і якщо там дійсно є підстави для проведення перевірки, направити на міністерство на погодження заяву, і міністерство розглядає чи нам давати дозвіл на проведення перевірки, чи не давати.
Конкретні напрямки вашої роботи, наприклад, узбережжя Дністра, як ви будете обстежувати порушення, що цікавить?
Ну, на сьогодні трошки проблема з обстеженням. Ви знаєте, що військовий стан, прикордонна служба. Ну, я надію, що ми знайдемо спільні зусиллями, ми обстежимо. Що, прибережно-захисні смуги в першу чергу нас там турбують. Дністер має за межами населеного пункту 100-метрову прибережно-захисну смугу. При паюванні на це не завжди звертали увагу, і сьогодні ми будемо перевіряти деякі факти, де ця прибережно-захисна смуга не витримана, а розорена і використовується для вирощування сільськогосподарських культур, що є грубим порушенням природоохоронного законодавства. Це штраф адміністративний і збитки, які розраховуються відповідно до методики.
Сміттєзвалища стихійні і незаконна вирубка дерев – це болюче питання в багатьох громадах.
Болюче питання, але ми сьогодні наголосили на тому, що все ґрунтується на законодавстві, яке на сьогодні не завжди всі ці питання, от, наприклад, ліквідація несанкціонованих сміттєзвалищ, це за кошти громади. І основне питання, де взяти таке місце санкціоноване, куди його звести, все це. Санкціоноване сьогодні сміттєзвалище, такого поняття немає. Є полігон, який будується згідно будівельних норм. Тобто має бути гідроізоляція, все витримане, і туди в послідуючому будуть звозитись оці всі на сьогодні, які несанкціоновані сміттєзвалища. Але для цього потрібен час, великі кошти. Ми рухаємося в напрямку Європи, але, скажімо так, фінансово нам буде важко це зробити в повному об'ємі.
Ну, оскільки ви заговорили про те, що ми рухаємось в Європу, дуже велике значення має свідомість населення. От що б ви сказали людям, тому що штрафи платитиме, мабуть, міська рада, а порушень від простих громадян пересічних дуже багато.
Ми сьогодні цей захід зробили саме для того, щоб старости доносили до населення, проводили роз'яснювальну роботу. І цю роз'яснювальну роботу потрібно починати з маличку, з дитячих садочків, вчити, привчати дітей. Моя дружина особисто працює в садочку. Вона як дружина еколога, в неї в групі для роздільного збирання вона поробила такі невеличкі контейнери паперові. Дітки знають, що це сюди папер кидається, сюди якийсь там. І наводила мені приклад, коли мама вела дитину і кинула кожуру від банана. Дитина підняла і сказала, що а нас вихователька вчила, що це потрібно викидати це. Тобто проводити в першу чергу роз'яснювальну роботу. Без цього ми далеко не підемо.
От зараз ви маєте можливість звернутися до людей, тому що свідомість, можливо, у когось в дитячому садочку і краще, ніж у дорослих, які засмічують навколишнє середовище. Що б ви сказали?
Я не знаю, як. Я всім, всім кажу одну фразу. Подумайте, що ми залишимо своїм дітям і внукам. В плані землі, зелених насаджень, ці самі відходи, які там по ярах зараз розкидані, що ми залишимо своїм дітям. Хай люди думають.
Дякую.
Будь ласка, вам дякуємо за те, що ви проводите.
Скільки ви будете працювати тут?
Ну, взагалі 10 робочих днів у нас триває перевірка. Ну, будемо дивитися, як погода нам дасть можливість, як, бо громада велика, ну, ви розумієте, що багато населених пунктів, всі об'їздити, подивитися. Це, ну, взагалі-то 10 робочих днів буде тривати перевірка з вчорашнього дня.
А загалом, якщо у когось є якісь питання десь у Вінниці представництво, можна до вас звертатись, телефонувати?
Да, інспекція знаходиться в місті Вінниці по вулиці 600-річчя, 19. Працюємо з 8 до 17 години в робочі дні. Будь ласка, телефончики ми залишимо в міській раді поресурсно, ну, щоб ви розумієте, да, кожен відділ працює у своєму ресурсі. Тому прошу всіх, дзвоніть, будемо давати консультацію. В будь-який час робочий, будь ласка, дзвоніть.
Дякую.
Ми вам дякуємо, що ви доносите це до населення. Вам теж дякую.